Друзі, всім привіт! Мене звати Наталочка, і я прийшла з качалочки. Команда дяді Жори, свяжитесь со мною. Давно мене тут не було. Дуже давно. Не знаю, щось перестала вірити в себе на Ютубі. І така: боже, який крінж я роблю. Какой ужас. Хто це буде дивитись? Кому це може бути цікаво? Це позор. А якщо батьки побачать, а якщо батьки хлопця побачать, а якщо то, а якщо то, а якщо то. І я знесла всі відео на каналі, окрім одного, бо воно мене дуже веселить. І що? Я кажу собі така, як завжди, та похуй. І ось я повернулася. <laughs> Не знаю, не вистачає мені того, щоб я крінжувала сама від себе. Не вистачає. Сподіваюсь, ви сумували за мною теж. Що по прическе? Я після душа, після ванни, ладно, я після ванни. І зараз мені треба їсти після качалки. Так що ми будемо готувати з вами щось. Я не знаю, я інтуїтивно харчуюсь. Щось будемо з вами готувати і спілкуватись. Мідії або курка. Курку я вже сьогодні їла. Ну все, началось. Хто я, що мені треба, чого я хочу від цього життя. Хочу знову курку. Гречка. Треба якийсь салат. Коротше, в мене таке насичене життя видалось. По-перше, можете мене привітати. Привітати. Я купила штатив. Як їм користуватися правильно, це я не купила. Боже, блядь, ну хто це буде дивитись? Я згадала, чому я пішла з Ютуба, друзі. Боже, блядь, у мене тут не продакшн. Я вообще-то собі просто готую вечерю, між прочим. Стільки всього трапилось за ці дні, за ці місяці, я не знаю, скільки мене тут не було. Давайте без нюців только, пожалуйста. Я, конечно, хотела бы сделать це повернення феєричним, але не настільки. Тиждень тому <laughs> розсталась з хлопцем. Боже, це такий крінж був. Я не можу розказати, чому. Друзі, була б це тільки моя тайна, вообще базару нет, easy. Але це стосується його пройобів, звісно ж. <laughs> Звісно, що ще я могла сказати. Тому я не можу цим ділитися, але знайте, що social media інколи можуть врати, і у людей можуть бути трабли в особистому житті, і це абсолютно нормально. Тому ми поговоримо про мене в цій ситуації. Що зібрала я чемодани і сказала «пока».
Ви поняли? Я в Канаді, у мене немає роботи, у мене, ну, є якісь гроші, я ж, звісно, відкладала. Я ж не лох, як казав наш пан президент. Я пишу подружці, типу, привіт, можна я у тебе місяць поживу? Вона каже, так, можна. Я ж кажу своєму, все, покеда, я собрала чемодан і, типу, уйобую отсюда. На що він мені запропонував, щоб він кудись пішов, а я залишилась вдома і не вийобувалась. Я така, нет, я пішла. Коротше, приїхала я до подруги, я їй дуже вдячна, що вона дала мені прихисток. Боже, я не розумію, на якому моменті, але в мене все пішло по пізді. Закінчилась пам'ять на телефоні, лампу я видірнула. Коротше, поїхала я до подружки і кажу їй, що, типу, можна в тебе місяць пожити? Вона каже, так, супер, йоу, я тебе підтримую. Я кажу, заїбок, давай, погнали. І в чому біда? Подружка ти нормально мене прийняла, все було супер. Але я починаю в якийсь момент розуміти, що тьоті 29 років, це я про себе, а не про подружку. І що мені вже не прикольно по чужим хатам тинятись, ви поняли? І раніше воно якось було легше, і взагалі після повномасштабного вторгнення я іменно така, два чемодана і погнали. І мені вообще все одно було. У мене, типу, стандартний комплект одягу всього був. А тут я прям, ну, очманіла, якщо можна виразитись так, щоб не матом. Я очманіла. Я розумію, що мені просто люто, некомфортно. По-перше, що я напрягаю людину. По-друге, що я напрягаю себе. Я починаю якось швидко шукати роботу. А я вам поясню, просто знімати житло в Канаді, ну це їбать як дорого. Особливо, коли ти не працюєш, типу, на якусь місцеву компанію. Якщо ти працюєш, як я, з українцями онлайн, в Україні я б жила просто шикардосно. Я би дуже класно себе... О! Дуже класно себе почувала. Але не в цій країні. І я починаю це розуміти. Я починаю, так сказати, отдуплять. І потім починається ж, естественно, двіж з тим, що я починаю сумувати за хлопцем.
Але ви поняли, я зараз особистий аспект не дуже хочу говорити, бо це, ну, все ж таки personal, типу personal. Але ми зауважимо, що я буду казати про якийсь свій базовий комфорт, але щоб нікому не здавалося, що от вона переживає, де їй жить, а на парня їй похуй. Ні, не похуй, просто не хочеться підіймати якісь особисті теми, бо вони не тільки мене касаються. Ви ж знаєте, все, що касається мене, я просто перша сама про себе вивалюю вообще, какой би крінж там не був. I'm cringe, but I'm happy. Ну, короче, якісь 4 дні пробула в подруги, і на четвертий день я пишу хлопцю: а ти не хочеш мене забрати додому? Чого ти не пишеш нічого? І він такий: так ти ж сказала, не трогай меня. Девочки. Excuse me, блядь. Я кажу, ну, это такое выражение. <laughs> Не трогай меня. Типу, кажу, а допомогти? Ну, вообще, ты что, мы не будем сходиться? Что? Он такой: не, конечно, я очень тебя люблю. Я такая: ну, я тебя люблю, так какого хуя? Вот это вот все. Тому що поки мене не було, проблемку він вирішив, яка мені вже настільки не подобалась і вже була, мені здавалась, нерішабельна. Через це я пішла. Потім я знаю, що він проблемку такий вирішив. Він каже: ну через скільки тебе забирати? Я говорю, через півгодини, давай. <laughs> Я жду. І він приїхав через півгодини. І я, короче, почала тупо, ну, извержение вулкана, извержение Натальи Васильевны произошло. Я просто, ну, мені здається, 4 години людині просто мене несе, несе, несе. Він каже: боже, Наташа, я хочу есть, пошли поедим суши. Я кажу, пошли поедим суши. И мы едем на эти суши. І я... Ми приїхали, ми замовили ці суші, приносять ці суші, ми їмо ці, поки ми чекаємо суші. Я... Короче, боже. Ну, я вважаю, що я мала право. Я мала право на це. Боже, хватить салати. Я вже просто з вами запізділась, закидала.
Я мала право на це. І, дівчатки, як перевірити, чи справжнє воно кохання? Людина просто сиділа і кивала головою. Я йому кажу, якщо в тебе є своя думка з цього приводу, і я не права, скажи мені, бо мені теж цікава твоя думка. Прикиньте, таке буває. І він такий, та ні, я згоден з усім. І я опять... Ну, коротше, я це не кажу, що ми порішали, я порішала. Люди, вибачте, сиділи 4 години один з одним спілкувались. У мого хлопця був охуєзний подкаст, я вважаю. Люди за таке платять на Патреоні. І що, повернулась я додому. Боже, який я кайф відчула. Я, по-перше, коли ми їли суші, я йому кажу, ти розумієш, що я 4 дні ванну не приймала? І він такий, ну, Наташ, ну так люди живуть, це нормально. І я починаю плакати. Він такий, боже, що ти плачеш? Я така, нічого, нічого, просто, ну, ви поняли, одна думка про те, що я зараз прийму ванну. Я така, я супер йоу. Ми приїхали додому, супер щасливі, ну, все там йшло як треба, все супер, коротше, все у нас окей. Ми зрозуміли, що є речі, на які ми готові піти один для одного, і що отакі конфлікти, я йому пояснила, чому я пішла. Я йому запитала альтернативу. Чи можеш ти мені дати, кажу, альтернативу, в якій я не могла від тебе піти в цій ситуації, щоб ти щось зрозумів. Людина мені відповіла ні. Тому сорян. Зараз відчуття життя таке є нове, а саме те, що я подивилася, я забрала в себе якісь речі з життя, ахуєла без них. І зараз я приходжу домой, така happy, happy, happy. Я, якщо що, в трусах, ви не думайте, що там нюдс. Я там в трусах, ви не дождетесь. І я, короче, супер happy дома, супер happy з моїм хлопцем. Повернулась в свою качалочку, в свою ванну, в своє ліжко, в своє життя. І більше зйобувати не планую. Я сказала моєму хлопцю, що молодой чоловік, Якщо ситуація, яка в нас була до цього, повториться, то я з'їжджати, да боже, що труси видно, господі, то я з'їжджати нікуди не збираюсь. З'їжджати, шановний, будеш ти. І він сказав: "Так я ж тобі так і запропонував". І я така: "Все, все, молчи, не говори мені нічого". <laughs> Ну, я таке спеціально кажу з жартом таким, щоб він зрозумів, що це жарт. Але це не жарт. Так, ну просто, коротше, я не вважаю, що я якось проїбалась. Я вважаю, що я поступила благородно, бо це спочатку був будинок мого хлопця. Я сюди в'їхала. Хто я така, щоб його виганяти отсюда? Правильно, правильно. Сама не нравится, собрала манатки і съебалась. Я так і зробила. Але, повернувшись сюди, я йому сказала, я почала відчувати це місце своїм будинком. І він каже: "Нарешті". Я кажу, тому в разі якогось конфлікту зйобуватись буду тепер не я. І він такий: "Окей", бо йому є куди йти, а мені нема куди йти. І мене тут так нашугали. Мені, от коли я з'їхала, сказали: все, в цій країні в тебе нічого не вийде, ти нічого там, ти слабка для цієї країни, тобі треба дивитись на речі об'єктивно і реально, тобі треба звідси з'їжджати. Боже, я просто так нажахалась. Ви би знали, я просто обосралась. І це теж якось зіграло. Ну, поняли, як це пояснити? Що ще більше паніки було. Я така: "Боже, а куда ехать? Нет дома, а где мне быть? Таиланд, Україна, к маме в Польщу". Там я вже подругам написала в Тае, що типа, если що, хату 50-50. Вот это все, вот это все, вот это все. Боже, мене так легко налякати. Просто, а потім я зателефонувала іншій подрузі. До речі, і я привіт тебе. Подрузі в Монреале и кажу: все, у меня ничего не выйдет в Канаде, она для людей, которые не такие слабые, как я, а я говно, вся хуйня. І вона мені каже: "Наташа, ти що, їбанулась? Пожалуйста, соберись, блядь. От у мене приклад, я переїхала сюди, вона приїхала пізніше, ніж я. Я знайшла роботу в великому місті, я нормально живу, я хожу в качалку, я зняла квартиру, я вообще все со мною окей. Типу, от тобі інший experience. Якщо Комусь було дуже важко, то пам'ятай, що є люди, яким, ну, було дуже легко. І я така: угу. І як почала я хуярити резюме наліво і направо. Зараз я отримую дуже багато відмов. Ну як дуже багато? Тільки відмови поки що. Але і я, как би, як це сказати, не на таку стандартну іммігрантську роботу, на прибирання там йду, або продавати щось в магазин. Я по Ютубу подаюсь. Але тут по Ютубу, друзі, це вообще не то, що в Україні. Я сьогодні подалась в Україні просто по приколу. Просто по приколу. Starlight Media. Щоб ви розуміли, це холдинг, який знімав пацанок. Вони навіть не знають, що це я, бо я без фотки, без дати рождения. Просто отак подала і все. Англійською. Я там просто написала, вони там дуже важлива англійська, щоб була. Я кажу, я вам подала резюме англійською, щоб було підтвердження моєї англійської мови для вас. Тут же, ну як тут же, півдня повідомлення на співбесіду. Все, беремо на співбесіду. Ну, понятно, що може я там не пройду за якимись критеріями, але просто в Україні ти кажеш "I speak English", і вони такі: "Все, забираем нахуй. Домой". В Канаді там надо, блядь, просто. Я шукаю вакансію, і вони пишуть: "А чи є у вас своє обладнання?" Я кажу: "Excuse-moi, а що ви маєте на увазі під своє обладнання?" Мені кажуть, своє професійне світло. Ну, ребята, це їбанутих грошей коштує. Своє професійне світло, своя камера, якийсь там 86-й айфон, водійське посвідчення і машина. І це все, щоб знімати рілси. І, типу, шорти. І це все, щоб знімати YouTube. Я такая: "Ебать, ну нет, может, вы это дадите, типа, вам же надо ездить. Что, блядь?" І вони такі: "Ну, ми ищем когось з обладнанням". Причому ставка, ну, от щоб ви зрозуміли, якийсь середній айтішник, мені здається, отримує 45 баксів, може 40 баксів за годину.
Вони там платили щось типу 25-30 баксів за годину. Ну, це вообще. То люди на прибирання отримують 20 баксів за годину, а типу ще оце найнижча вообще там ставка це 16 там баксів за годину, 15. І обладнання, блядь. Двохсотка коштує просто єбанісь. У мене тільки один штатив коштував, а я взяла професійний на минуточку. З найдешевших я взяла професійний. Він коштував що-то 60 баксів. І петлічки в мене, извините, як у Золкіна, вони теж, ну, мені здається, баксів 150. Ну, це подарунок, я не дивилась. Ну, але от по quality, скажімо так, мені здається, що, ну, там за сотку точно йде. Чим заправить салат? Чим заправить салат? Тут нема мого улюбленого соусу. Сметана. Є, звісно, ще веганський мазик. Тоже тема. Ви запитаєте мене, як називається салат, а я вам скажу: все подряд просто. Все подряд і сметана. Раз, два, все. Чи я ще жінка така, ну, типа, я вийобуюсь. Я можу собі дозволити. Бо я хочу, от через це я і хочу завести свою справу і бути тією людиною, яка буде отаку хуйню писати. Принаймні. Блять, хочу, щоб ви їбанули сальто кожного ранку їбашили сальто, коли заходите в офіс. Отак от буду делать. Наступну вакансію дивлюсь. Що вони пропонують, що вони дають? Ну, там повинно писатись там страховка, да не пизди. Страхування, какие-то штуки-дрюки, бенефіти, плюшки, корпоративи, що завгодно, там мерч, піца на день народження, я не знаю. Заходжу до компанії, требований, конечно, пиздец, отаких. Вы должны быть только что уволенными, блядь, из компании Instagram. Отак от. Що ми даємо? Дружній колектив, повагу на роботі один до одного, классное, смелое руководство, горизонтальная система, где все вас слушают и ваши идеи важны. Відсутність контролю над вашими процесами. Ну, короче, нихуя они не дают. Типа, ні dental care, ні medical care, ні там якісь відпустки, там вони пишуть, якісь неоплачуваємі, оплачуємі. Ну, короче, ніхуя, просто воздух. От HR написали повітря, типу, ви отримаєте просто, ми будемо класними. І це ж піздьош, ви ж розумієте, ж, який це red flag? І там написано: "Приступите работать еще вчера". Ну, я подала резюме.
Блять, а що мені робити? Що мені робити? Мені треба шукати мою першу роботу, і я принципово не хочу, щоб я, вибачте, мила унітаз. Якщо життя заставить, я пойду, корона не упадет, вообще easy. Але поки у мене є можливість, мені треба просто зачепитись за якусь компанію, відпрацювати там півроку і заєбісь. Бо з деяких компаній мені вже телефонували. Але я завалила французьку ще на моменті телефонної розмови, запрошення на этот, інтерв'ю. Ви поняли? Я просто. Ну, вони ж всі настільки по-разному спілкуються. Якщо вас набирає якийсь дід, все, пізда вам. Якщо вас набирає якась Gen Z, вибачте, то там сленг просто, вони франгле розмовляють. Франгле — це French і anglais, англійська і французька. І там несется, типа, c'est cool, c'est cool. Ты такой: что ты, блядь, хочешь? Cool — это течь на французском. А вони мають на увазі, типа, cool, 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 я не знаю, cool, типу, cool, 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 cool. І це cool, це круто, це добре, але, блядь, немає такого слова. Нахуя я рік в коледж ходила? І от эта залупа, я ж починаю казати, що вибачте, в мене французька не parfait, как бы, я трішечки розмовляю там, але я розумію щось і так далі. І вони такі: а, ну якщо ви працюєте з соціальними мережами, ідіть нахуй, ідіть нахуй. Нам треба, щоб ви були, і там у всіх магістр в сфері, блядь, бакалавр в сфері communication, бакалавр в сфері маркетинг. Блядь, тут щоб отримати бакалаврат, это надо їбашить, що хуярить. Україна просто поруч не ставала з важкістю освіти тут. І я дивлюсь, і вони такі: і ми вам за це заплатимо 25 доларів. І я така: що, бля? Ну ви просто розуміли б, скільки коштує ця освіта, щоб потім заробляти 25 доларів, та простіше вже піти, я не знаю, на OnlyFans. Ну, або переїжджати їм в Європу і там сказати: я із Канади, і всі: о, ну, возьми мої деньги. І там дешевше жити. Ну, коротше, їбанулись. Отак от, друзі, отаке няшество, отакий міні-вложик. Що ми приготували? Гречку з куркою? Yes. Салат LGBT+. Q. Yes. Все. Дякую, що були на цьому вложку. Пишіть, що вам ще раз сказати. Дуже була рада повернутися до вас. Покеда!